Великі платники податків відтепер мають можливість отримувати послуги Державної фіскальної служби України у Луцьку. Відтак, двадцять волинських підприємств та вісім платників податків з Рівненської області подаватимуть звіти, отримуватимуть адмінпослуги у Луцькому управлінні спеціалізованої державної податкової інспекції з обслуговування великих платників податків у Львові. Сьогодні його урочисто відкрив голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров.
Керівники великих підприємств Волині і фахівці Головного управління Державної фіскальної служби в області зібралися на урочисту мить відкриття Луцького управління спеціалізованої державної податкової інспекції з обслуговування великих платників податків. Створення нового офісу для великого бізнесу торік ініціювали як підприємці, так і представники влади, зокрема особисто голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Перерізати стрічку запросили главу Державної фіскальної служби Романа Насірова. Зі слів посадовця, Луцьк став першим містом в Україні, де цього року запрацювало подібне управління.
Ми також зі свого боку будемо робити все для, для того, щоб, знаєте, не тільки сервіс, а саме умови створення бізнесу, ведення бізнесу покращувались. І можна зробити було так, щоб інвестори приходили з великим задоволенням, приходили працювати в цей регіон, в це місто.
Дотепер шестеро із двадцяти трьох великих платників податків області обслуговувалися у Львові, де розміщується центральний офіс. Так велів податковий кодекс. Створення Луцького управління не лише позбавить бізнесменів певних незручностей в плані доїзду, але й збагатить бюджет Волині.
десять відсотків податку на прибуток залишається на розвиток території. І для нас дуже важливо, щоб ці десять відсотків залишалися в області, щоб ремонтувалися дороги, вкладувалися гроші в розвиток інфраструктури нашого краю.
Крок влади назустріч великому бізнесу в майбутньому позитивно позначиться на розвитку регіону, переконаний і керівник фармацевтичної компанії Станіслав Шайко.
Це дасть можливість далі розвиватися нашому бізнесу і з точки зору, мабуть, інвестицій, це буде створений кращий інвестиційний клімат взагалі створено. Тому нас почули і, з другого боку, ми, як би скажемо, також мусимо якось відповісти на це і більш чесно, добросовісно переходити на ці європейські методи прозорості і обов'язково привикання до того, що треба платити податки.
Відтак, двадцять волинських підприємств і вісім платників податків з Рівненської області уже зголосилися обслуговуватися в Луцьку. Зі слів керівника новоствореного управління Віктора Дячука, податковий супровід їм надаватимуть одинадцятеро фахівців. Усі вони – колишні працівники фіскальних органів.
Це все має відбуватися в електронному режимі. Якщо є і на сьогоднішній день і звітність в електронному подається, вже якщо якісь питання виникнуть, звичайно, ми раді їх тут бачити. А в середньому десь буде три-чотири платника на одного працівника інспектора. Відповідно, інспектор буде вести цього платника, він повністю буде орієнтуватися в, в доходах, видатках, для формуванні бази оподаткування цього платника податків.
За попередніми підрахунками, бюджет Волині може отримати від двадцяти до тридцяти мільйонів гривень додаткових надходжень з податку на прибуток.